Маппет-шоу повертається на кіноекран, аби врятувати свій старий театр від жадібних лабет нафтового магната. У новому Маппет-шоу жабеня Керміт та свинка Піґґі приєдналися до своїх колег-акторів у надії відродити маппет-магію. Театр старого Маппет-шоу під загрозою, під нього підкопується нафтовий магнат. Тож троє маппет-фанів Джейсон Сігел, Емі Адамс і Вальтер вирішили об'єднати зусилля, аби повернути шоу його колишню славу. Слід зазначити, що маппети перебували у незлагоді довгі роки. Це своєрідна арт-імітація життєвих ситуацій, але питання стоїть так: що, власне кажучи, вони робили всі ці роки? І на нього я не маю чіткої відповіді.
Well, that's a question. We have actually been on Earth.
Гарне питання, но ми були собі на землі.
Uh, I, I've been, she, she's been shopping for twelve years.
Я ходила по крамницях, вона ходила по крамницях дванадцять років. Не тільки я купувала ще й онлайн, а я переважно сидів у болоті, дивився, як воно собі булькає, щоб збавити час, немає ліпшого.
And I've mostly been in the swamp, you know, staring at ripples in the water all day. It's amazing how quickly time passes when you do that.
There's no movie like a Muppet movie. Jason Segel, Amy Adams, Kermit the Frog, and Miss Piggy.
Ow, that hurt!
Британський модельєр Джайлс Дікон створив для міс Піггі гала-сукню, навмисно для лондонської прем'єри.
Yeah, she's got some silver gloves on.
Вона придбала собі сріблясті рукавички, сріблясту шкірянку з різними штучками, сваровські і все таке інше. Тепер вона немов Доллі Партон, така собі міс Піггі екстраваганца.
Dolly Parton, Miss Piggy extravaganza.
Come on, everybody, let's go pitch our telethon and get the Muppets back on T V, okay?
Маппет-шоу – музично-комедійний фільм, автори Джейсон Сігел та Ніколас Столер після світової прем'єри у США вже встиг стати хітом.
No.
Час підкорювати кінотеатри Європи.
That means no. Uh, come on, guys.
The Muppets.
Wow, that was an expensive-looking explosion. I can't believe we had that in the budget.